Війна триває, а тому знання з домедичної допомоги є важливим елементом готовності до непередбачених ситуацій, які можуть врятувати життя. Саме тому днями представники громадської організації «Право молодь» та національно-визвольного руху «Правий сектор» провели вишкіл з надання домедичної допомоги у стінах волонтерського хабу «Берегинь Крюкова».
Оскільки в країні триває війна, триває вона не 2 роки, а близько 10 років, і кожен з нас має бути готовим, в разі чого надати допомогу собі, своїм близьким і, в принципі, навіть будь-якій людині.
На заході учасникам розповіли багато корисної та необхідної інформації, зокрема, які є засоби зупинки кровотечі та як правильно діяти у екстремальних ситуаціях.
В цілому навченість цивільного саме населення у нас не на найвищому рівні, і людей треба навчати, їм треба давати ці знання для того, щоб вони розуміли просто в загальному, що мають робити в тій чи іншій ситуації, мають просто допомогти там друзям, знайомим.
Я вважаю, що це зараз дуже актуально, бо зараз іде війна, і ми повинні вміти надавати першу допомогу людям, так як в нас є прильоти також в нашому місті, і людям потрібна допомога, і не завжди є поруч медик, то я вважаю, що люди повинні знати, як треба оказувати першу допомогу людині, яка знаходиться поруч і отримала поранення.
Тож такі вишколи є важливими, адже це не лише дозволяє надавати швидку та ефективну допомогу в умовах непередбачуваних ситуацій та поранень, але й сприяє загальній безпеці та готовності населення до можливих екстрених обставин в умовах війни. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.